Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
Ні. Ні.
Добре. Якщо запитань не було, а ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 23 вересня. Класна робота. І ми сьогодні будемо розв'язувати наступні номери. Номер 175, 177 вибірково зробимо, 179 та 184. І так, тема уроку буде та ж сама, що і попередня. Додавання натуральних чисел.
А ми домашні будемо перевіряти?
Ну, якщо не було запитань, то ми не встигаємо. Додавання натуральних чисел. У нас, на жаль, тільки 30 хвилин уроку. Якщо є запитання, ми можемо їх розібрати. Домашні номери. Так, і візьмемо ми номер 175.
Можна я?
Так, а хто це викрикує, можна я? Юля Цвік? Так, у Юлі вже буде червона мітка. Юля, вимикай звук. Так, хто хоче відповідати, крім тих, хто завжди в нас відповідає. Давайте і інше. Ну, наприклад, когось іншого ще запитаємо.
Я давно не відповідав.
Так, Нікіта, недавно, нещодавно відповідав. Давайте, наприклад, кого я... Ярослав Бучацький. І так, Ярослав. Ой, вибачте, я перемотала. Щось я...
Добрий день.
Зачекайте. Так, добрий день, щось я перемотала. Ми робимо 175 номер. І так, читаю мову.
На першій полиці було 17 книжок, на другій на 18 більше, ніж на першій, а на третій на 6 книжок більше, ніж на першій і другій разом. Скільки книжок було на трьох полицях?
Так, ну, що ми можемо тут записати? Перша полиця, друга полиця, третя. На першій нам відомо, скільки було, так? 17 книжок будемо скорочувати. На другій невідомо, скільки книжок, кома, але відомо, що на 18 книжок більше, ніж на першій. А хто це співає? Хто це співає?
Так, а на третій на 6 більше, ніж на першій і другий разом.
Лісова Марія.
Тобто теж невідомо, скільки книжок. І на 6 більше, тепер там, де перше, друге, ставимо таку фігурну дужку і стрілочку до цієї фігурної дужки. А треба знайти, скільки разом на всіх трьох полицях. Знак питання книжок. Так, Ярослав, ти будеш розказувати, як розв'язувати цю задачу. Будь ласка, відповідай, диктуй мені, що ми пишемо.
Перша дія – це 17 плюс 18.
Так, що це буде? Скільки це буде?
Буде 35.
Так. В дужках.
35 книжок – це буде друга полиця.
Так, на другій полиці, так. Ми просто напишемо два римське полиця. Так, добре. Друга дія.
Друга дія.
Щоб знайти, скільки на третій, що нам треба знати?
Треба знати, скільки всього на першій і на другій полиці.
Так, тобто ми що робимо?
35 плюс 17.
35 плюс 17. І це буде скільки?
Це буде 52.
52 книжки. Це в нас перша і, можна так написати, друга полиця.
Це на першій, другій.
Так, і тепер ми можемо з'ясувати, скільки на третій. Так, скільки, що ми робимо тепер?
52 плюс 6. Це буде 58 книжок. Пояснення на третій полиці.
Угу. Так, ну і тепер, щоб знайти... Ой, я пишу кілограм <laughs> книжок. А щоб знайти, скільки разом, що треба зробити? Раціональніший який спосіб? Ми вже знаємо, скільки на першій і другій, так?
50. Так, 52.
Так.
Це буде 52 плюс 58 дорівнює 110.
Так. Це вірно. Немає запитань, чому ми не всі три додавали, а відразу до 52 додали? Бо це вже була сума.
Ні.
Так, зрозуміло, і це буде, не те написала, так. 52 додати 58 буде 110, ти сказав, так?
Так.
І ми напишемо разом. І відповідь 110 книжок. Дякую. Ярослав, 10 отримаєш. Хто хоче відповідати тихенько, підіймає руку, а не викрикує. Відповідь 110. Я буду бачити.
Я давно не відповідав.
Що?
Желів Платон давно не відповідав.
Так, от не такі провокаційні пропозиції я не буду відповідати. Ви підіймайте руку, я буду бачити.
А чому я не бачу, щоб ви піднімали? Там же в Zoom є така функція підняти руку. Знаєте?
Так тут все подняли, почти больше шести человек подняли руку.
А чому я не бачу про щось? А, сім учасників, так, бачу. Тепер бачу, але це всі ті, хто у нас відповідає кожний урок. Ну, давайте,
Я по уроку не відповідала взагалі.
Це хто сказав?
Юля Цвік.
Юля, в тебе наступного тижня кожен урок був. Цвік, от я бачу собі записи, Цвік. Ну, добре, добре, Цвік нехай відповідає.
Я теж два уроки.
Але, так, а давайте ми не будемо зараз розповідати про вашу тяжку долю, що вас ось тут не визивають. Я буду дивитися, і ви побачите. Значить, номер 177 ми такі ще не робили. Мабуть, ви і в початковій школі такий не робили. Запишіть, будь ласка, завдання. Треба спростити вираз. Спростити вираз. Просто напишемо спростити двокрапка. Ми будемо робити через 1. 1, 3, 5, 7 зробимо. І так, в першому прикладі я спочатку поясню, а потім буду вже запитувати Юлю. 74 додати х в дужках, додати 38. Цей номер на використання сполучної властивості додавання. Ми можемо додавати доданки так, як нам зручніше. Нам зручно додати число до числа, так? Бо число з буквою ми додати не можемо. Тому ми в першій дужці запишемо суму цих чисел. Тобто згрупуємо число з числом і ще допишемо плюс х. Так, ну і Юля мені скаже, скільки буде 74 додати 38.
74 додати 38 дорівнює 112.
І тому відповідь буде така: 112 додати х. Так, беремо третій приклад. Y додати 324 і додати 546. Що тут треба згрупувати? Ну, теж два числа, так? В дужках їх записуємо. Ось так, як я пишу.
324 додати 546.
А скільки це буде? Чи можеш ти це усно зробити?
Це буде 870.
Так, ні у кого немає запитань? 870, це вірно. Беремо п'ятий приклад, а ось у п'ятому.
Можно, подождите, пожалуйста, я не успела записать.
Добре. А Юля встигає записувати?
Я встигаю.
Я перегоняю.
Б плюс 457 додати в наступній дужці 100, а ось в цьому прикладі вже не поспішайте. Тут треба подивитися, як зручно. У нас, по-перше, вже чисел не 2, а 3. Ми будемо їх додавати, але подумай, Юля, які числа в першу чергу корисно додати. Ось які числа дадуть кругле число? Подивись на останні цифри.
Це 457 і 143.
Так. От давайте їх візьмемо у дужки, напишемо 457, додати 143 і ще додати 872. Так, скільки це буде 457 додати 143?
Так, 457 додати 143 дорівнює 60.
А скільки?
600.
600. Так, вибачте, мені треба відповісти. Алло? Так. Так, так. Так, добре, да, так. Да, да. Да, да, так. І так, 600 плюс 872 буде 1472.
1472. Так.
Але не забудьте додати ще Б. Можна спереду написати було доданок Б, а можна так, як я написала. Так, і сьомий приклад. Ось тут я буду писати. Юля зараз нам продиктує, але спочатку я місце звільню.
Угу.
Так, сьомий. Там теж дві дужки. Перші 1696 додати 3593 плюс наступна дужка P додати 1304. Як ти вважаєш, Юлечка, які корисніше в першу чергу додати числа?
Корисніше з першу чергу додати 1696, додати 1304. Це буде кругле тоді число і буде простіше.
Ну, так. Угу. Так, я згодна з тобою. Тому ці два ми пишемо в дужках, а далі просто без дужок пишемо плюс залишившися два доданки.
1593.
І плюс П, не забувайте про цю букву П, літеру П.
І плюс П, так.
Так, чому дорівнює сума в дужках?
Сума в дужках дорівнює 3000.
Угу. Згодна. І так, 3000. Додати 3593.
Це буде 3000.
А ну подумай.
3000.
6 тисяч, так?
А, тобто 6593 додати плюс П.
Угу. Так, Юлька, ти молодець, отримала 10. А далі, так, 179.
Ура, Юлька!
Юлька, не шкодь. Номер 179.
Ура, я Юлька.
Читаємо умову. Так, бачу 7 учасників. Хто ж хоче відповідати, то ще Соня. Ні, Соня Заборська не підіймала руку. Галіза, Костя, мені здається, нещодавно.
Я, можно я?
Галіза на попередньому уроці, Лебедєва на попередньому, Лисенко на попередньому, Прийменко Юра. Давайте послухаємо Прийменко Юру. І так, читаємо умову. Юра.
А, да, сейчас.
Діти, можна я на півхвилини мені треба відійти, а ви поки що прочитайте цю задачу.
Дядя.
Зараз запишемо умову. І так, слухаємо Юру.
Добре. Дядя Федір виїхав з міста до Простоквашино о 15 годині 40 хвилин і витратив на дорогу 3 години 50 хвилин. О котрій годині дядя Федір приїхав у Простоквашино?
Давайте запишемо умову так. Виїхав, двокрапка і час напишемо. Виїхав. Так, у котрій годині він виїхав? О 15 годині 40 хвилин. Так, далі він їхав якийсь час. Так і напишемо. Їхав, двокрапка, 3 години 50 хвилин. Так, і приїхав, це треба знайти. Знак питання годин, знак питання хвилин. Так, як ти вважаєш, Юр, як будемо розв'язувати?
Що треба зробити?
15 годин 40 хвилин плюс 3 години 50 хвилин.
Так, ти прав, але я хотіла сказати, що в таких задачах ми будемо записувати, дивіться, стовпчик, ось так. 15 годин, години будемо писати під годинами, хвилини під хвилинами. 40 хвилин.
А якщо я усно можу, все одно у стовпчик?
Ну, якщо ти можеш усно, можеш усно, але я все ж таки пропоную розв'язувати це стовпчик. Добре? Я розумію, що багато розумних дітей може це і усно.
Так.
Давайте в стовпчик писати. А далі нагадую, як ми це робимо. Хвилини додаємо до хвилин, години до годин, а потім, якщо треба, ще щось там допрацьовуємо. Ось давайте додамо спочатку хвилини. Юра, що скажеш?
30 хвилин залишається.
90 хвилин, так, залишилося.
Ну, 60 хвилин це час, тому 30.
Так, не, ти вже поспішаєш. Давай не буду. Ти мені відповідь кажеш, але якщо ти розв'язуєш задачу, ти повинен розповідати ну, для тих, хто може не зрозуміти. Так, 90 спочатку. І 15 плюс 3 – це в нас 18 годин. Але що побачив Юра? Що 90 хвилин більше, ніж одна година, бо в одній годині 60 хвилин. Що ми тоді робимо? Цю годину приєднуємо до ось цих 18. Не знаю, показували вам так в початковій школі чи ні. Ось так підкреслюють ще раз. Тепер тут додаємо ще цю одну годину, це буде 19 годин. І тут вже залишилося 90 мінус 60, 30 хвилин.
Я пам'ятаю, ми так на курсах для підготовки робили.
Так, ми так на курсах робили.
Приїхав. Ну, добре.
З Дмитром Володимировичем.
Так, добре. І запишіть відповідь. Тобто, в більшості це зрозуміло.
Так.
19 годин 30 хвилин. Так. Тепер, будь ласка, той самий Прийменко Юра буде ще мені трошки допомагати у 184 номері. Так, тут можна вже стирати. Зачекайте трошки, я хочу подвинути. Ось так.
Номер 184 такий самий. Треба знайти суму, і там давайте відразу будемо писати в стовпчик теж. Будемо писати так: 76 метрів, 39 сантиметрів. Додаємо до 41 метра 50, можете не підіймати поки руку, бо відповідає той самий Юра. І так, слухаємо Юру. Але, Юр, не поспішай, пояснюй так, детально. Спочатку додаємо сантиметри. 58 додати 39 – це буде скільки? Можете теж від кінця додавати. 9 додати 8. 17, так?
97. 97 сантиметрів.
97, так? Тобто тут пишемо 9, пишемо сантиметри. Так, метри під метрами пишемо 76 додати 41. Скільки тут буде? Ось, можна так, 6 плюс 1 – 7, 7 плюс 4 – 11, так? Тобто 117 метрів. І так як тут кількість сантиметрів менше, ніж метр, це вже є готова відповідь. Так, Юра, ще один, другий, давайте мені скажеш, що тут буде. 4 кілометри, 238 метрів, додаємо до 3 кілометрів 474 метрів. Так, слухаємо Юру.
238 плюс 474 буде
Давай поциферно додаємо. 8 додати 4, це буде.
12.
2 пишемо, 1 запам'ятали. Далі коментуй.
Відповідь 712 метрів.
Так, а коментувати 3 плюс 7, 10 і 1, 11, 1 пишемо, 1 запам'ятали. І тут 7. Ну, ти вірно кажеш, але ти не пояснюєш, як ми це... Ну, тут зрозуміло, 4 плюс 3 – 7. І знов, що ми бачимо? Що тут у нас кількість метрів не більша за 1000, тому так і залишаємо. Так, добре, я ставлю 10, це був погрібний, так? Ні, це був не погрібний. Хто це зараз був?
Прийменко.
Прийменко. Юра, так. Вибач, Прийменко. Добре. Так, хто далі хоче відповідати?
Можна.
А я не бачу знов. Ага, ось, 7 учасників. Так, ну теж всі.
Я давно не відповідала.
Можна я, пожалуйста?
Ну, ті, хто викрикує, будуть мовчати. Катерина Мовчанова, будь ласка.
Добре, третє, так?
Так.
Угу. Добре, 64 метри, 64 метри 86 сантиметрів, додати 27 метрів 35 сантиметрів.
Так, не поспішай, я не встигаю.
Добре.
27 метрів та 45 сантиметрів. Так, теж додаємо сантиметри до сантиметрів, метри до метрів. 6 додати 5, це буде
11.
1 пишемо, 1 запам'ятали.
1 пишемо, так. 8 додати 4, то додати 1. 8 додати 4 буде 12, та 1 це буде 13. 3 пишемо, запам'ятовуємо 1, але в школі ми робили плюс.
Ні, а ми пишемо відразу. Ось давайте так, домовимося, що не будемо сюди розряд пересувати, бо якщо сантиметри, там кілометри так пройде, то з хвилинами буде інакше.
А, добре. Добре.
Ось давайте писати так, як є. Так, тепер додаємо тут 4 додати 7.
4 додати 7 буде також 11.
11, так? Так.
І 9 додати 2 буде 8.
А чому 9? 6 додати 2 – 8, і ще 1
Ой, 9. 9. І плюс 1, так.
– 9. Але ми бачимо, що кількість сантиметрів більша за метр, тому ось так знов підкреслюємо, так? І скільки ми вже метрів пишемо?
Вже тут ми пишемо 92 метри і 31 сантиметр.
Так, згодна. Так, четвертий приклад. Що в нас в четвертому? 16 кілометрів, 527 метрів. Ми додаємо до 37 кілометрів.
Так.
Ой, щось я не те пишу. Так? А де це я взяла взагалі? Там 527, а тут 37. Ні, все вірно, 783. 783, ми туди подивилися. Так, будь ласка, теж додаємо від кінця. 7 додати 3.
Добре, 7 додати 3 це буде в нас 10, 0 пишемо, плюс 1, 1 запам'ятовуємо, 7 додати 8,
1 запам'ятали, так. Ну, не 7, вже 2 додати 8, да? 2 додати 8.
а, так, 2 додати 8, 10,
І та одиниця 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали.
так, 11, Так. 5 додати 7 та додати 1, 5 додати буде 13. 5 додати 7 буде 13, а плюс 1 це буде 14.
5 додати 7 – це буде 12, та 1 буде 13.
Ой, 13. 13.
Так? Я сьогодні двічі вже чула таку помилку. Щось ви більше кажете. Так, далі пишемо кілометри і додаємо кілометри. 6 додати 7.
6 додати 7 буде 13.
Так, 3 пишемо, 1 13.
Ой, 14.
Ні, 13.
А, ні, так, 13.
13.
13. І 1 додати 3 та додати 1 буде 5
5. А тепер ми знов бачимо, що кількість метрів більша за кілометр.
за кілометр.
Тому ось цей кілометр ми додаємо до цих. Скільки це буде?
І тепер у нас буде 54 кілометри і 10
10 чи 310, мабуть, так.
метрів. 310 метрів.
310 метрів. Так, продовжуємо. Я тут стираю наступний приклад. Так, там вже години, хвилини, п'ятий. Зараз я трошки звільню місце.
Також я, так?
У нас одна хвилина залишилась.
А чому? А, так. Ну, за одну хвилинку хоча б один. Давайте встигнемо, п'ятий.
Добре.
12 годин, 24 хвилини. Додаємо до 9 годин 18 хвилин.
Дорівнює. Почнемо з кінця. Це 8, це 4 додати 8 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 1 та додати 1 буде 4. Пишемо 4.
Угу. Так.
9 додати 2 буде 11. 1 пишемо.
Ну і 1 плюс 1 буде 2. І перевіряємо, чи все в нас вірно.
Так.
42 хвилини менше, ніж година, тому так і залишаємо. Так, це в нас була Молчанова, теж 10, добре. І ви записуєте домашнє завдання. Домашнє завдання за старим підручником. Завдання аналогічні тим, які ми розв'язували в класі. ДЗ. Старий підручник. Номер 185.
Ось автори так підібрали, що там не зовсім аналогічні. Ну, якщо будуть запитання, ми обов'язково розберемо. 180, 178 і 176. Так, контрольно обіцяю перевірити. Вашу контрольну я перевірила, це В клас я не перевірила. І тому, як тільки я перевірю всі контрольні, почну знов писати, хто мені здає ДЗ. Поки що ніхто не здає, ось отримали сьогодні 4 чоловіка оцінки. Все. Тоді, якщо немає запитань, до побачення.
До побачення.
До побачення, дякую за урок.
А нужно доделывать?
Гарних вихідних.
А нужно доделывать? А нужно доделывать?
Ні, можна не допрацьовувати той номер, який ми почали в класі. Можна не допрацьовувати.
Ну, я, в принципе, его доделала, поэтому я опережал.
Молодець. А хто це? Хто це?
Я, Юра Клименко.
А, Прийменко. Так, ну тоді я поставлю Прийменко.
До побачення, гарних вихідних.
До побачення.
Добре. До побачення. І вам.
Хороших вам выходных, не болейте.
До
Будьте здоровы.
Дякую.
побачення.
Дякую.
Удачи.
Угу. І вам.